Вітаю вас на тревел-шоу «Мандрівки Україною». Я Марія Польова, ваш постачальник цікавинок з усієї України. Наступну цікавинку я привезла зі старовинного міста Кролевець Сумської області. Це ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення – яблуня-колонія. Зовні це яблуневий кущ, орієнтовний вік якого понад 200 років. Яблуня вже давно втратила свій первісний материнський стовбур, але на площі близько 1000 квадратних метрів лежать у різних напрямках 15 прирослих до землі стовбурів. Всі вони є родичами й пішли від однієї матері яблуні. Наразі Кролевецька яблуня-колонія за правом вважається одним з природних див нашої країни. Наступна цікавинка зі світу технологій приїхала до нас зі Львова. Тут ще у 2000 році місцева компанія побудувала власні очисні споруди, в яких використовується технологія, яка передбачає анаеробну та аеробну стадію очищення вод. У процесах очищення підприємство накопичує біомасу, або як її ще називають, мул, що містить у своєму складі багато корисних речовин. Цю біомасу можна використовувати як добриво для сільського господарства. І вже понад 10 років компанія надає ці добрива місцевим фермерам. Наразі це всі цікавинки. Зустрінемося з вами у наступному випуску тревел-шоу «Мандрівки Україною». На все добре!